Тьма народжує, тьма годує, тьма приймає назад. І я дитя цієї тьми, і я голос у цьому домі. Я є тьма, і тьма є я. Тому не вірую я в Бога Отця, ні в Сина, ні в Духа, а вірую в біса прихованого, людьми клятого, відьмами шанованого, чия суть у тьмі, чий лик у іконі Святого Миколая, чиє ім'я Абара. Тебе кличу не як рабиня, а як рівна. Одним ланцюгом поєднана, словом печаттю скріплена, і воля моя тоді я твоя. Тож прийди, вислухай, і як скажу, не в єдності, а в холоді, як їхні серця були злиті, так роз'єднай їх, Абара. Як їхні руки були зв'язані, так розірви їх, Абара. Хай ненавидять одне одного, як кіт із собакою, хай не можуть говорити, хай кожне слово між ними буде криком, хай кожна зустріч стане мукою, хай їхня постіль стане льодом, хай їхні уста замість поцілунків приносять одне одному лише отруту, бо ти той, хто був скинутий, і тому скинеш їхню любов. Ти той, кого забули, і тому забудеться їхнє тепло. Чертог твій у тьмі між світами. Двері його ведуть лише всередину, там слова не губляться, а стають печаттю. І хай буде воно вузлом і замком, поки стоять його стіни, хай горить їхня сварка, союз, Абара ключ, Абара тьма, Абара розрив, амінь у зловісному. Як я сказала, так тому й бути. На цьому відео я завершую. Якщо вам потрібна моя допомога і ви хочете записатися на консультацію, ви можете мені написати або в Instagram, або написати на WhatsApp. Мої контакти є в відео. Дякую вам за перегляд і бажаю гарного дня.